Ось це листя уражене кліщем. Зараз надам докази. Я, наприклад, не бачу просто оком цих дрібних істот. Тому я беру смартфон, вмикаю камеру, роблю збільшення десь в 10 разів, і тільки тоді я бачу, як вони або ось як ця істота харчується, або як вони рухаються, бігають. Вони можуть бути в різних кольорах, в залежності від того, чи вони дорослі. Ось цей такий зелененький, бачите, під колір листячка. Вони завжди знаходяться із зворотньої сторони листя, любі. І ми використовуємо акаріциди проти них, бо звичайні препарати не діють. Це тварини. Звичайні препарати проти комах на них не діють. Для них є спеціальні препарати акаріциди. Маємо потрапити саме на зворотню сторону цього листя. Препарати потрібно змінювати, бо ці істоти виробляють резистентність.